Є таке дослідження Академії наук України в дев'яності роки, там дев'яносто другий, дев'яносто четвертий, якби ти була в Донецьку, в Луганську, в Харкові, і ти зустріла десять випадкових людей, тільки двоє з них сказали б, що вони релігійні. Тепер повністю навпаки. Тільки двоє скажуть, що ну ми не знаємо, ми атеїсти чи агностики, а всі інші скажуть, що вони релігійні. Тобто ось ми дуже сильно е, скаканули вгору. Єдине, що різниця, ну, різні соціологічні дані можуть тобі показувати різну дотичність до церкви, тому що для людей все одно релігія часто це щось номінальне. Наприклад, людина може сказати, що вона релігійна, тому що це частина її спільноти, частина її сімейного виховання, може вона ходить на Великодень в церкву, на Різдво, у неї вдома може бути ікона, але не факт, що вона прям, ну, дуже релігійна, не факт, що вона читає Біблію кожен день, не факт, що вона ходить в храм кожен тиждень. Та? Тобто ти можеш про це подумати як про воронку.